Куця Григорія Йосиповича. Людину, яка має і освіту відповідну, і досвід роботи, пропрацювавши і на посаді керівника податкової інспекції, і пропрацювавши директором підприємства, і заступником міського голови з економічних питань, я вважаю, що ця кандидатура достойна бути у виконкомі. Я дану пропозицію вношу тільки як погодження. Тобто я даю пропозицію даної кандидатури Куця Григорія Йосиповича. Будь ласка, Поліщук.
Шановні депутати, мені на минулій сесії сподобалась промова Миколи Ваврищука стосовно там опозиційного блоку, екс-регіоналів, так? Тому давайте не робити прецедентів і родоначальника партії регіонів в місті Старокостянтинова Куця Григорія Йосиповича не вносити і не підтримувати, тому що саме за таких людей ми мали Майдан і всі інші наслідки. Тому категорично всіх застережую від підтримання цієї кандидатури. Микола Степанович, не відроджуйте, живіть по-новому, а не відтворюйте старе.
Дякую. Добре, дякую.
Дякую.
Будь ласка, Ірина Миколаївна.
Шановний голово, я вношу пропозицію перед тим, як ми будемо голосувати за кожного зі заступників, надати можливість їм виступити, для того, щоб вони розказали бачення тієї проблеми, які стоять перед тою чи іншою галуззю, які вони будуть очолювати в виконкомі і в міській раді, шляхи подолання тих проблем. І взагалі ми хочемо почути тих людей, які ви будете вносити.
Обов'язково. Обов'язково, дякую, Ірина Миколаївна, дякую. Обов'язково буде заслухано. Так, ще хто хоче виступити? Куць Григорій Йосипович, запрошую до мікрофону.
Ну, я оправдовуватись не буду перед Андрієм Миколайовичем, ну, кажуть, кожному своє.
Кому партія регіонів, кому да?
Ну,
Андрій Миколайович, ведіть себе на сесії як депутат.
Ну мені ж сказали, я маю.
Будь ласка, ви на сесії? Ну, будь ласка.
я два слова, значить, по тому питанню, яке я маю очолювати.
Мені сказали, я маю право на відповідь чи ні?
От.
Микола Степанович, чому ви мені завжди закриваєте рот? Я
Ну, два слова.
Все, будь ласка.
повторюю ще раз, коли був податковій адміністрації Азаров, то наш очільник податкової так само підтримував цю хвилю і породжував партію регіонів в нашому місті. То що тут не зрозуміло?
Будь ласка, присядьте.
Дякую за рекламу, Андрій.
Ну, той напрямок, який я маю вести як перший заступник, це житлово-комунальне господарство. Оце, як кажуть, основа життєдіяльності міста. І тому то, як кажуть, основне наше завдання на сьогодні – це перезимувати, так сказати, тому що ми входимо в зиму, тобто кожна наша сім'я повинна бути з теплом, з гарячою холодною водою, вивозити сміття, працювати транспорт, і працювати всі соціальні заклади. От. Друге, ми повинні захистити наших людей щодо сьогоднішніх тарифів. Тобто ми повинні провести всіма силами, як комунальні підприємства, так і наш соціальний захист, роботу, щоб всі люди, які не в змозі платити комунальні платежі, повинні отримати субсидію. От. І тому то це буде яка прерогатива і завдання перед комунальними підприємствами. Оце такі основні щодо проходження зимового періоду і на даний момент завдання. А разом з тим, проблем в житлово-комунальному господарстві, ви знаєте, вони закінчуючи Союзом, практично реальних коштів житлово-комунальне господарство ніхто не вкладав. От у тому то зношеність обладнання, мереж, потрібні значні інвестиції, які на сьогодні держава не в змозі давати, тому то ми повинні самі виходити з того, щоб, значить, міняти, працювати на заміну для того, щоб, тому що це, якщо подивитись на сьогоднішнє житлово-комунальне господарство, це, як кажуть, так, воно граничить з надзвичайними ситуаціями. Тому то ми повинні йти на опередження і робити все для того, щоб, як кажуть, у нас якмога менше було аварій, як кажуть, і всяких неприємностей. Друга проблема – це розрахунки споживачів за надані послуги. Це досить серйозною проблемою б'є по наших комунальних підприємствах. Це ті самі інвестиції, які ми могли мати. На сьогодні за комунальні платежі жителі міста заборгували 6 мільйонів 400 тисяч гривень. В тому числі тепловику 3 400, водоканалу 1 300 000 і ЖЕКу 1 600 000. А це по 2-3 місячних нарахування. От. Сьогодні ми маємо серйозні проблеми по тепловику в зв'язку з прийняттям урядових рішень. На газ по урядовій постанові забирається 80% коштів. Тепловик сьогодні 20% коштів оперує для того, щоб працювати. Це практично ставить на грань банкрутства підприємства. І ми сьогодні і пишемо всі інстанції листи і так далі.
Ще одна проблема, яку треба вирішувати, це облік всіх енергоносіїв. Тобто лічильники повинні стояти на всіх етапах, як кажуть, подання енергоносія. Дорожнє господарство. Також тут на всіх скликаннях досить багато проблем по дорогах, хочуть ті чи інші дороги робити, коштів немає. Ми на сьогодні повинні розраховувати, от нові депутати будуть працювати, десь на 6 мільйонів коштів, які можуть використовуватись, акциз, який може використовуватись на дороги. Проблемні об'єкти – це наші міські очисні споруди, вартість їх реконструкції 16 мільйонів, це наш колектор 11 мільйонів, міське сміттєзвалище, ми повинні вже повернутися до того, щоб, як кажуть, сортувати сміття і переробляти. Дасть Бог, все буде нормально з Євросоюзом, от, підуть інвестиції, можливо, як кажуть, десь працювати на те, щоб мати в місті сміттєпереробний завод. Ну і щодо організації роботи з новим складом депутатів і новим виконкомом. От я хотів би, щоб ми, як кажуть, знайшли порозуміння, працювали на громаду і, як кажуть, в співпраці, як кажуть, місто буде тільки вигравати.
Дякую. Запитання до доповідача можна? Будь ласка. Будь ласка.
Григорій Йосипович, ми, в принципі, що стосується професійності, готові вас підтримати, але все ж таки питання партії регіонів, для багатьох людей то принципове питання. Будь ласка, ну, дайте чітку відповідь для того, щоб ми могли реально знати ту інформацію.
Ну, я вже на протязі, як кажуть, якихось десятка років, а може більше, в ніякій партії, як кажуть, ну, то, що Андрій Миколайович сказав, десь йому десь хтось сказав, тому що коли прийшов Азаров в податкову службу, от була команда на базі всіх податкових служб України, ви, хто може знає, створити партію регіонів. Так? І тоді всіх, як кажуть, поголовно записували в списки. Так? От з тих пір, значить, після того, як кажуть, податкова вже давно помінялася, ніякої, навіть після того, як Азаров пішов, ніякої партійності по податковій службі не було, а тим більше, кажу, вже я на протязі 10 років вже тут працюю і на цукровому заводі і так далі. Тому то це просто Андрій
Прошу уваги, шановні друзі.
Миколайович рішив сенсацію преподнести по мені.
Ніякої діяльності проти цей Григорій Йосипович не займався. Так що там був на Майдані постійно.
Я
Активним членом Майдану. Будь ласка.
Можна питання?
Так.
Я хотів би, Григорій Йосипович, запитати вас, як ви в майбутньому бачите, в якій власності мають бути комунальна сфера міста, <clears throat> в якій власності? Чи це має бути в територіальній власності, чи в приватні? Дякую.
Ну, я думаю, що на сьогодні у нас підприємства-монополісти – це водоканал і тепловик. Тут я, тому що ми маємо уроки по області і в межах України, коли в концесію передали, от як ніби в приватні руки, з надією на те, що в дані підприємства інвестори, які взяли в концесію, кладуть реальні кошти і вони, як кажуть, будуть якісніші і дешевші послуги надавати. Но ми маємо по Кам'янцю, який судився роками, щоб забрати назад. От тому то я проти того. А по лінії ЖЕКу зараз є закон, який дозволяє людям створювати товариства і виходити і самостійно керувати.
Дякую. Депутат Афанасьєв, будь ласка.
Питання, яке турбує, напевно, що дуже багатьох мешканців міста, це індивідуальне опалення для багатоповерхівок. Яким чином ми будемо взагалі рухатися стосовно даного напрямку і яке ваше бачення стосовно даного питання?
Ми повинні перш за все керуватися діючим законодавством, а воно на сьогодні слідуюче. От індивідуальне опалення надається дозвіл тільки конкретно цілим будинком. Якщо будуть такі бажаючі, відповідно, ми можемо це все робити. Є постанова Кабінету Міністрів.
До біографічної довідки, можливо, шановні колеги-депутати не знають. Значить, маю вік 43 роки, маю дві вищі освіти, педагогічну та юридичну. На даній посаді працюю з 2003 року. За дозволом керівника на сьогодні ще займаюся викладацькою діяльністю саме в цьому закладі. Одружена, разом з чоловіком виховуємо сина та доньку. Ну, що бачу, які плани маю, якщо оберуть мене депутати. По-перше, маю досить багато пропозицій щодо посадово-штатної структури виконавчих органів Старокостянтинівської міської ради. У зв'язку із тим, що на сьогодні держава передала досить таки багато повноважень, передала і передає з проведенням децентралізації на місця, сьогодні багато функцій перейшло до виконавчих органів. Тому, скажімо, я маю певні пропозиції до міського голови щодо певних змін у посадово-штатній структурі. Пишаюся тим, що працюю в гарному колективі разом зі своїми колегами. Люди порядні, люди чесні. Що можу ще сказати? Працюю для громади, працюю з людьми, працюю із вашими виборцями, ті, які, скажімо, приходять, завіряючи акти, які ви складаєте.
Маємо на сьогодні центр надання адміністративних послуг. Я думаю, що є певні зауваження, але все-таки наші працівники на сьогодні гарно приймають людей, переважна більшість. Якщо будуть якісь питання до цього, значить можемо їх обговорювати. Сьогодні звучали такі докори тому, що не укомплектований там відділ діяльності, ця пропозиція буде врахована, інформаційне, але прерогативою, можливо, тут і є певні недопрацювання, скажімо, більше фінансів на сьогодні спрямовується з місцевого бюджету для того, щоб розвивалося місто. Можливо, менша левова частка досить приходить на ось те інформаційно-технічне забезпечення виконавчих органів ради. Я думаю, що тут можна переглянути, потрібно покращити, ми покращимо. Раді будемо не заяви із, скажімо, від мікрофонів чи з трибун, а будемо раді на ті заяви в допомозі, в підтримці, в розумінні. Ну, які питання до мене, я слухаю.
Дякую. Прошу. Прошу запитання до доповідача.
Управління з дня створення міста обласного значення з 2000 року. Фактично, ну, спільні проблеми в нас, в принципі, озвучив Григорій Йосипович. Звичайно, на вирішення всіх цих проблем потрібні відповідні кошти. При формуванні бюджету, ну, як і раніше, максимально включаються потреби за вашим поданням, за пропозиціями виборців, які ви виносите, і ми їх враховуємо. Звичайно, на наступний рік з вами вже цим скликанням будемо складати і затверджувати бюджет, враховуючи ті всі ваші побажання і проблеми, питання, які будуть виникати в наших виборців. Бюджет, хочу сказати, завжди ми, попередні депутати попереднього скликання знають, завжди він напружений. Звичайно, бажано доходів мати більше, щоб задовольнити всі ті потреби, які маємо. Але він завжди у нас соціально спрямований, 90% йде саме на соціальні галузі, а вже тільки 10% на ті такі потреби поточного споживання.
Все. Дякую. Будь ласка, запитання до доповідача.
Заступники, ну що, сьогодні насмішки нас виставляєте, чи що?
Добре. Добре, дякую.
То що дякую, ну Микола Степанович, це...
Я хочу відповісти вам, раз ви назвали мене.
Тут виступаючий ім'я якого?
Будь ласка.
Ну, дайте відповідь. По яким критеріям ви підбираєте заступників?
Я ще раз, я підбираю по фаховим якостям або по можливостям.
Ну, які заслуги є, чи які є?
Розкаже людина, дайте спілкуватися, будь ласка.
Дякую, Микола Степанович, дякую, шановні депутати. Пару слів про себе. Я Коваль Олександр Анатолійович, 1978 року народження. Маю дві вищі освіти: економічна освіта та юридична освіта. Закінчив Хмельницький технологічний університет Поділля і Тернопільську академію народного господарства. Працюю на теренах нашого міста та району з 98-го року на посадах головного бухгалтера райкому профспілки працівників АПК, приватна агрофірма «Весела», село Весела, і з 2001 року займаю посаду головний бухгалтер Старокостянтинівської міської дирекції Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Також займаю активну громадську позицію. Дякую Андрію Миколайовичу за запитання щодо партії регіонів, з якої мене виключили в 2010 році в зв'язку з розходженням в мненнях і моїм непогодженням проводимої політики партії регіонів.
Дякую. Будь ласка, запитання. Чи ви ще виступаєте? Я вибачаюсь.
По поводу того, що робилося для міста, у 2007 році, коли був прийнятий тариф по внутрішньобудинкових мережах, ми перші, хто почав писати скарги і відстаювати, що треба цей тариф скасувати. І Коршун Іван Якович це може підтвердити, ми з ним це починали. Плюс, якщо проголосуєте, підтримати мою кандидатуру, то на посаді заступника з відділу економіки буду працювати на оптимізацію і законність всіх тарифів по тепловику, по покращенню роботи нашого міського транспорту і по всіх питаннях, які стосуються даної посади, будуть в межах моєї компетенції.
Дякую. Прошу.
Дозвольте питання. Пане Олександр, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не буде підтримувати вашу кандидатуру. Однозначно, але, можливо, буде комусь корисно з інших депутатів. Скажіть, будь ласка, якими критеріями ви керували, вступаючи в партію регіонів? Які у вас принципи моральності чи ще якісь змусили вступити, написати заяву в ту партію? Ми бачили з самого початку, що це за партія, ми бачили, як воно створюється, ми бачили, до чого воно це все йде. Скажіть, будь ласка, якими принципами ви керувалися, вступаючи в дану партію? Дякую.
Прошу.
На початку створення цієї партії, партії регіонів, декларування було на розвиток регіонів, на розвиток України були самі найкращі перспективи, але коли вони прийшли до влади, все помінялося.
Дякую. Прошу. Залу хоче.
Я хочу задати вам питання. Якщо ви прийдете возглавити відділ економіки, чи візьмете ви відповідальність Куця на себе за його ошибки? Тому що ми з понеділка заводимо кримінальну справу по перевізникам на Куця і на його відділ економіки. Так він переходить на другу должність, а вас виберуть на цю. Візьмете ви відповідальність чи ні?
Ми будемо проводити роботу по усуненню цих всіх недоліків і
Тому що тут порушена постанова Кабінету Міністрів і рішення виконкому.
Все, дякую, дякую. Будь ласка.
будемо проводити роботу по усуненню цих всіх недоліків і приводити рішення міської ради до рамок закону, щоб воно все було у нас по закону
Дякую.
і в інтересах громади.
Все? Все. Шановні депутати, я побачив, що людина фахово підготовлена, може, не може, а справитися з відповідними обов'язками, тому що це якраз відповідальність міського голови безпосередньо за економіку міста. Це те, що є основою нашого міста. Провівши з ним не одну зустріч на виробництві і по питаннях тарифів, і по питаннях інших, я зрозумів, що це людина, яка розуміється і в законодавстві, і в економіці, і достойна бути на посаді заступника міського голови з питань економіки. Прошу підтримати, до всіх звертаюся, підтримати, тому що це якраз дорога молодим, яка йде працює. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати як рішення сесії. Прошу голосувати. Хто за? Прошу тримати. Будь ласка.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні депутати, шановна президія, прошу декілька хвилин приділити мені увагу. Я народилася в місті Старокостянтинові і після здобуття вищої педагогічної освіти приїхала в місто Старокостянтинів для того, щоб своє життя на все життя пов'язати з освітою. Тому що освіта – це моє життя, тут я почуваю себе комфортно, я люблю дітей і присвятила їм своє життя. Хочу сказати про те, що ніколи не прагнула жодної посади. Від багатьох посад в своєму житті відмовилася на користь освіти. І хочу сказати про те, що я не чекала якихось посад, а очолила, тому що мені довірили люди, очолила громадську Хмельницьку обласну організацію Об'єднання Українок Яворина. І постійно займалася, шановні депутати, я прошу декілька хвилин, спиною до мене не повертатися, трошки мене послухати, будь ласка.
Я займалася волонтерською діяльністю, плела сітки, допомагала військовим у шпиталі. Зараз переймаюся допомогою діткам із міста Щастя, евакуйованому із міста Щастя, дитячому будинку, який знаходиться в Старобільську, і вважаю сенсом свого життя зробити життя дітей і освітян кращим. Я б не прагнула посад, але якщо громада сьогодні, і шановні депутати, визначать, що я потрібна громаді і мій досвід в галузі освіти потрібен громаді, я сумлінно, добросовісно буду виконувати свої посадові обов'язки і душу і серце віддаватиму гуманітарній сфері, тому що це моє, я добре знаю і освітянську галузь, і освітянську сферу, і буду добросовісно виконувати свої обов'язки. Які я завдання бачу перед собою? Перш за все, піднесення рівня патріотичного виховання дітей, молоді і населення міста. Це ключове завдання, яке я ставлю перед собою, якщо ви мене оберете. Наступне завдання – підтримка дітей-сиріт, дітей із окупованих територій, дітей, які мають умови недостатні матеріальні, психологічні, які схильні до жебратства, які схильні до правопорушень. Я вважаю також це своїм обов'язком. Я вважаю важливою ланкою сьогодні роботу із дітками, які втратили батьків в АТО, а точніше в кривавій війні, яка точиться сьогодні, яка йде на сході України. Це одне із ключових моїх завдань. Наступне завдання, яке я визначила для себе, це організація дозвілля дітей та молоді. Цьому треба приділити максимум уваги. Я маю багато планів, які з вашою допомогою, якщо ви мене оберете і доручите мені цю сферу, я буду реалізувати. І вважаю, що саме організація дозвілля дітей та молоді допоможе нам вплинути на те, щоб зріс рівень патріотичного виховання молоді. А перш за все, ключовим завданням на сьогодні є виховна робота, просвітницька робота серед населення, серед дітей та молоді, попередження проявів сепаратизму, попередження тих таких проявів людиноненависництва і виховання любові до своєї держави, до української мови, до України своєї, щоб кожна дитина, кожна молода людина та й кожна людина в нашому місті була патріотом нашого міста і України як української держави, була патріотом державної мови і Шанувала традиції, звичаї українського народу. Якщо ви мене підтримаєте, буду вдячна вам і сумлінно виконуватиму свої посадові обов'язки і навіть більше, тому що маю багато планів, вмію складати проекти, брала участь у багатьох конкурсах з цього питання і планую зробити багато для гуманітарної сфери, якщо ви мене підтримаєте. Дякую вам.
Дякую. Будь ласка, запитання. Тим більше ви знаєте, що яке горе спіткало війну, яку втрату понесли кожен з нас. Вона достойна бути заступником гуманітарних питань і вести ту роботу, яку ви можете сказати. По патріотичному вихованню. Я мікрофон по патріотичному вихованню і має великий досвід в освіті як заступник, тому прошу підтримати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Одноголосно.